Намасте! Вас вітає йога-студія Топаз. Мене звати Олена. І сьогодні ми з вами відналаштуємо гарну поставу. Стали стопи разом, підбираємо таз, приводимо сідниці в тонус. Вагу тіла переводимо більше в носки, майже не відчуваючи її в п'ятках. Живіт підтягнутий, особливо низ живота. Грудну клітку штовхаємо більше вперед і вгору. Лопатки розведені, плечі вниз опущені. Потилицю штовхаємо більше назад, відчуваючи, як натягується задня поверхня шиї. Зробили вдих, склали долонька до долоньки, опустили їх на рівні грудей, видих. Тадасана. Положення гори. Щоб так і ходили.